Пропоную вам перенестись у часі на 113 років назад, у місто Нью-Йорк, адже саме тут розгортались події сьогоднішньої історії. Загадкове зникнення Дороті Арнольд без перебільшення стало найрезонанснішим та найтаємничішим у історії США. А зараз зачиняйте вікна, вимикайте світло і послухайте історію, яку розповів мені нічний шепіт. А якщо ви досі шукаєте вишуканий напій, яким можна насолодитись під час перегляду відео, пропоную вашій увазі компанію виробника натуральної, свіжообсмаженої кави 25 Coffee Roasters. На сайті компанії є спеціальна функція підбору напою на основі ваших вподобань. Але якщо у вас виникнуть додаткові питання, консультанти із радістю допоможуть вам у вирішенні вашого питання і допоможуть вам оформити замовлення як у Директі, так і по телефону. Наразі особисто мій фаворит Арабіка Бразиль Могайна зі смаком сухофруктів, лісового горіху і молочного шоколаду, яка залишає після себе довгий і приємний післясмак солодкої карамелі. Асортимент 25 Coffee Roasters налічує 40 кавових позицій з 13 країн світу. А у випадку, якщо ви надаєте перевагу чаю або какао, 25 Coffee Roasters задовільнить і цю вашу потребу. У компанії доступна безкоштовна послуга помелу кави, а при замовленні від 350 гривень доставка безкоштовна. Компанія також здійснює доставку кави у Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію, а при замовленні від 1500 гривень доставка безкоштовна. Компанія активно підтримує ЗСУ і з кожної придбаної пачки кави 25 Coffee Roasters 25 гривень перераховується на допомогу армії. На сайті ви можете замовити підвішену каву, яку передадуть бійцям у військові шпиталі та на передову. А з кожної придбаної пачки Кевін's Кава 25% вартості перераховується до притулку тварин, постраждалих від війни. А для підписників мого каналу 25 Coffee Roasters підготували приємний сюрприз. При замовленні кави по промокоду SHEPIT ви отримаєте 20% знижки на всі кавові позиції, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Знижка дійсна протягом 30 днів з моменту публікації відео. Всі посилання, а також діючий промокод залишаю в описі під відео. А зараз повернімося до історії. ДоротіАрнольд народилася 1 липня 1884 року у місті Нью-Йорк.
у американській заможній родині. Її батько Френсіс Арнольд був багатим підприємцем та головою компанії-імпортера парфюмерної продукції Arnold & Co., а дядько по материнській лінії Руфус Уільям Пекхем відомим юристом та членом Верховного суду Америки. Як стверджував сам Френсіс, його предки належали до групи переселенців з англійської барки Мейфлавер, який у 1620 році перетнув Атлантичний океан і причалив до берегів Північної Америки. Згідно до соціального становища, сім'ю Арнольд було внесено до соціального реєстру. Соціальний реєстр – це таке піврічне видання в Сполучених Штатах, яке індексує членів американського вищого суспільства за їх достатком та наділяє певними привілеями. У 1905 році Дороті закінчила престижний жіночий коледж Брін Мар. Вона володіла кількома іноземними мовами і збиралася стати письменницею. До грудня 1910 року з-під пера Арнольд вийшло кілька творів, останнім з яких було оповідання «Листя лотоса». За життям молодої дівчини пильно стежили журналісти. Як зазначає преса, Арнольд перебувала на вершині своєї молодості, багатства та була б особливо популярна, перспективна і зовні абсолютно щаслива. Але не все було так, як про це писала преса. Навесні 10-го року Дороті надіслала оповідання до журналу McClure Magazine, яке видавництво відмовилось випускати в друк, адже оповідання дівчини не сподобалось головному редактору. Друзі та родина Арнольд не упускали можливості подражнити її, коли оповідання дівчини зазнавали невдач, що спричиняло біль Дороті. Такі дії рідних спонукали Арнольд орендувати окрему поштову скриньку для отримання кореспонденції від журналів і видавництв, щоб у випадку відмови редакції сім'я просто не дізналась про це. У листопаді 1910 року вона подала друге оповідання до McClure Magazine «Пуансетія та полум'я». Ця історія також була відхилена. За словами друзів Арнольд, друга відмова морально знищила її, і вона почала сумніватись у своїх письменницьких здібностях. За 2 місяці до її зникнення Арнольд запитала батька, чи може вона зняти квартиру в Грінвіч Віллідж, щоб використовувати її як свій робочий кабінет. Френсіс Арнольд заборонив Дороті виїжджати з сімейного будинку, сказавши, що хороший письменник може писати будь-де. Дороті Арнольд продовжувала писати, але не досягала успіху. На момент свого зникнення дівчина жила у будинку на 79-й східній вулиці Мангеттена з батьками, старшим братом Джоном, молодшою сестрою Марджорі та братом Гінклі.
Об 11 годині ранку 20 грудня 10 року ДоротіАрнольд вийшла зі своєї кімнати, що знаходилася на другому поверсі, і спустилась по сходах вниз. В головній залі її зустріла мати, якій Дороті повідомила, що відправляється за покупкою сукні для майбутньої вечірки чаювання з її сестрою Марджорі, яка мала відбутись 17 грудня. Перед виходом доньки мати Арнольд запропонувала скласти доньці компанію, але Дороті ввічливо відмовилась. Втім, це було не дивно, адже її мати була тяжко хвора і рідко виходила з будинку. Згодом пані Арнольд згадувала, що на пропозицію піти з нею донька відповіла.
Ні, мамо, не турбуйтеся. Ви відчуваєте себе недостатньо добре, а я не відчуваю ніякої потреби у пошуках неприємностей. Я не бачу в цьому потреби, але, якщо щось надумаю, я вам зателефоную.
Залишаючи будинок, Дороті майже не брала з собою речей, а грошей у її гаманці було лише $25. Зі слів матері, в той ранок Дороті одягла зроблений на замовлення синій шовковий костюм, довге синє пальто, лазуритові сережки і маленький чорний капелюшок із лініями на полях, декорований лазуритовою брошкою та двома штучними трояндами, а також Дороті взяла з собою велику муфту. По дорозі на захід, уздовж 5-ї авеню, Дороті зустріла кілька знайомих. Пізніше всі вони згадували, що Дороті перебувала в прекрасному гуморі і прямувала у бік кондитерського магазину на розі 5-ї авеню і 27-ї вулиці. Продавчиня Спарк та Цілфорд, у якій Дороті придбала коробку шоколадних цукерок, казала, що не помітила в поведінці молодої жінки нічого незвичайного. Останній раз, коли дівчина попала в поле зору, був книжковий магазин Брентано на 26-й вулиці. Тут вона купила гумористичну книгу «Нотатки зайнятої дівчини», яку сплатила за допомогою сімейного кредиту, і зустрілася зі своєю подругою Гледіс Кінг. Побалакавши з Кінг протягом декількох хвилин, Дороті вибачилась і, пославшись на обіцянку матері повернутися додому до вечері, пішла геть. На прощання вона махнула Гледіс рукою. Це сталося о 2-й годині дня, і з тих пір Дороті ніхто не бачив. Пізніше Кінг згадала, що перед розставанням Дороті повідомила їй, що збирається повернутись додому через Центральний парк. Однак існує інша інформація подій того дня, згідно з якою Арнольд, покинувши книжковий магазин, попрямувала до розташованої неподалік туристичної фірми, де поцікавилась графіками відправлення пароплавів із Нью-Йорка до Європи.
Того дня Дороті повинна була зустрітися з матір'ю на вечері у ресторані Уолдорф Асторія. Коли Дороті так і не прийшла на вечерю, а згодом і не повернулася додому до ранку, її батьки вирішили, що вона провела ніч із хлопцем. Але коли Арнольд не з'явилася до наступної ночі, родина Дороті відчула занепокоєння. Сім'я Дороті почала телефонувати друзям дівчини, але ніхто з них не знав, де вона знаходиться. Незважаючи на це, Френсіс Арнольд не став звертатися до поліції, побоюючись, що це завдасть шкоди його репутації та престижу і приверне небажану увагу громадськості та преси до інциденту. Схожий інцидент трапився з такою ж заможною сім'єю з Манхеттена, як Арнольд. У 1909 році Адель Боас зникла безвісти в Центральному парці, а пізніше виявилось, що вона втекла до Бостона. Згодом 13-річна дівчинка повернулась до сім'ї, але тоді сім'я Боас зазнала великої ганьби у газетах, а репутація сім'ї зазнала великого удару. ЗМІ корили сім'ю за вчинок дівчини, який не відповідав поведінці юних леді із заможної сім'ї того часу. Коли до будинку Арнольдів зателефонувала Гледіс Кінг, щоб поговорити з Дороті, пані Арнольд збрехала, що Дороті лежить в ліжку з головним болем. Вирішивши залишити факт зникнення Дороті в секреті, сім'я звернулась за допомогою до Джона Кіта, адвоката і товариша старшого брата Дороті, Джона. Найперше, що зробив Кіт, оглянув кімнату зниклої, але не помітив нічого незвичайного. Всі речі у кімнаті залишалися на своїх місцях. Не було лише тих речей, які були на Дороті у день її зникнення. Адвоката зацікавили деякі деталі. Він виявив у каміні згорілі аркуші паперу та листи, текст яких неможливо було прочитати, а також рекламні візитівки транспортних суден, які займалися перевезенням пасажирів із Америки до Європи. Протягом трьох наступних тижнів Кіт подавав запити до лікарень, відвідував в'язниці та морги Нью-Йорку, Бостона та Філадельфії. Але жінок, схожих на Дороті, там не було. Не принесло бажаних результатів і розслідування, проведене детективами агентства Пінкертона. Вони відвідали кілька нью-йоркських лікарень і притулків, опитали друзів та однокласниць зниклої, але це також виявилось безрезультативним. Детективи не опускали жодного судна, що прибувало в європейські порти з Нью-Йорка. Одного разу група жінок, які подорожували на трансатлантичному судні, повідомила про те, що бачила на борту свого лайнера жінку, схожу на Дороті. Але після перевірки виявилось, що на борту лайнера ДоротіАрнольд не було. Загалом послуги агентства Пінкертона обійшлися сім'ї Арнольд у кілька тисяч доларів. Лише через 6 тижнів після зникнення Дороті сім'я повідомила в поліцію про зникнення дівчини. Френсіс Арнольд запросив у свій кабінет журналістів та провів прес-конференцію, в ході якої дав коротке інтерв'ю.
Я з самого початку вважав, що моя донька мертва, і я публічно висловлюю цю думку. Я отримав листи, які переконали мене в правильності моєї теорії. У мене є дві підказки, які я передав окружному прокурору, містеру Вітмену. Я дав йому слово, що не буду розголошувати ці підказки, лишень скажу, що маю всі підстави вважати, що Дороті викрили на 5-й авеню 12 грудня, а потім убили і кинули її тіло в одну з водойм Центрального парку. Батько Дороті вірив, що саме така доля спіткала його доньку. Він наказав осушити озеро Центрального парку та водосховище, але і озеро, і водосховище замерзли ще до того, як Дороті зникла. Поліцейські обшукали Центральний парк, але не знайшли там жодних слідів Дороті. Під час конференції Френсіс Арнольд розповів журналістам, що за місяць до зникнення його донька втекла з дому і протягом тижня жила з якимось чоловіком, ім'я якого він не назвав, і відмовився надавати будь-яку інформацію про нього. Але журналістам все ж таки вдалося відшукати цього чоловіка. Ним виявився інженер Джордж Гріском-молодший. Джордж Гріском жив на головній вулиці у Філадельфії. Він був 30-річним, неодруженим, огрядним чоловіком і проживав разом із батьками. Знайомство між Гріскомом та Дороті відбулось за 4 роки до її зникнення. Незабаром, після оприлюднення інформації про зникнення Дороті, він дізнався з газет, що про його зв'язки з Арнольд стало відомо громадськості і поліції. За місяць до того, як дівчина зникла, вона збрехала батькам, що відправляється до Бостону відвідати однокурсницю з Брін Мар, а насправді вирушила на зустріч з Гріскомом. Протягом тижня, проведеного в Бостоні, коханці жили в двох готелях. Проте до кінця тижня їх гроші скінчились, і Дороті довелось закласти в ломбард деякі коштовності, при цьому повідомивши своє ім'я. Саме завдяки цим відомостям, отриманим від працівника ломбарду, пресі вдалося вийти на слід Гріскома. Як на момент зникнення, так і в розпал пошуків дівчини, Гріском із батьками перебував у Флоренції. 16 грудня 1910 року, ще до встановлення контакту з поліцією, Арнольди відправили йому телеграму, в якій запитали у Гріскома, що йому відомо про зникнення Дороті. Через деякий час Гріском прислав відповідь, у якій йшлося, що йому невідомо про місце знаходження Дороті. Підозрюючи, що Джордж може бути причетним до зникнення Дороті, пані Арнольд і брат дівчини Джон незабаром зв'язались з Ллойдом Гріскомом, колишнім американським послом в Італії і родичем Джорджа. Прибувши у Флоренцію 16 січня, мати і брат Дороті прийшли в готель, де жив Гріском, і зустрілися з чоловіком. При зустрічі Джон Арнольд накинувся на нього і погрожував вбити, якщо той не розкаже, де знаходиться його сестра. Але Гріском знову сказав, що не знає, де дівчина, і передав її братові лист, написаний незадовго до трагедії. У ньому Дороті повідомляла коханцю про свою депресію на ґрунті відмов літературного журналу «Маклюр Magazine» та інших аналогічних видань від друку її оповідання «Листя лотоса». Наприкінці листа були такі слова.
Новелу знову повернули. Маклюр відмовили мені. Все, що я бачу, це довгий шлях у нікуди.
Гріском побоювався, що Дороті самостійно відібрала своє життя. Джон не надав особливого значення змісту листів між Гріскомом та його сестрою і вирішив, що вони повинні бути знищені. Після повернення до США він і його мати оголосили, що відносини Дороті та її коханця носили несерйозний характер. Гріском, у свою чергу, після прибуття до США пообіцяв, що одружиться на дівчині, якщо вона повернеться і якщо на то дадуть згоду її батьки. Крім того, сім'я Гріскома надала значну допомогу в пошуках ДоротіАрнольд, сплативши розміщення оголошень в європейських газетах. На початку лютого 1911 року Френсіс Арнольд отримав листівку з поштовим штемпелем Нью-Йорка. На зворотній стороні листівки був короткий напис «Я в безпеці». Пізніше Френсіс підтвердив, що почерк на листівці був дуже схожим на почерк його доньки, але сам Френсіс вважав, що хтось скопіював почерк Дороті зі зразків, які були представлені в газеті, а сама листівка була не більш ніж жорстоким жартом. Приблизно в той же час ювелір із Сан-Франциско розповів поліцейським, що жінка, яку він упізнав як Арнольд, 7 січня замовила гравіювання на обручці з написом EGA від ERB, 10 грудня 1910 рік. Тим часом, як в Америці, так і в інших державах почали з'являтися найрізноманітніші версії подій. Найбільш переконливим здавалося припущення, що Дороті ударилась головою і отримала амнезію. Однак ретельна перевірка всіх мангеттенських лікарень не виявила жодних слідів Арнольд. Прихильники причетності Гріскома вважали, що вона ймовірно померла після невдалого аборту або ж самостійно забрала своє життя через відмову Гріскома одружитися з нею. Цієї теорії притримувались і друзі дівчини. Інші ж були впевнені, що через позашлюбну вагітність Дороті батьки відправили її у Швейцарію, а пошуки, проведені ними, стали лише ретельно спланованим інсценуванням. Друзі та знайомі дівчини схилялися до того, що її пропажа так чи інакше пов'язана з Гріскомом-молодшим. Проте поліція так і не знайшла жодного доказу причетності цієї людини до зникнення молодої коханки і не змогла спростувати той факт, що 12 грудня Гріском перебував за межами Америки. Версія суїциду також не мала під собою ніяких вагомих доказів, оскільки всі люди, що зустрічали Дороті в день зникнення, відзначали, що вона була у піднесеному гуморі.
Однією з найбільш поширених чуток була ймовірна вагітність Дороті. Пліткували, що під час підпільного аборту дівчина померла і була таємно похована або кремована. Ці чутки набули певної довіри, коли на початку квітня 16-го року в незаконну клініку абортів, яка діяла в підвалі будинку в Белв'ю, увірвалась поліція. Клінікою керувала доктор Мередіт, а сам будинок став сумнозвісним як будинок таємниць. Один із лікарів дав свідчення, що доктор Мередіт розповіла йому, що Арнольд померла у лікарні внаслідок ускладнень після аборту, а її тіло, як і тіла інших померлих жінок при пологах, було спалено в печі. У 1916 році один з ув'язнених Род-Айленда, дехто Едвард Глен Оріс, заявив, що хтось, за описом дуже схожий на Гріскома, заплатив йому $150 за те, щоб той викопав могилу для Арнольд у підвалі одного з будинків Вест-Пойнта. Смерть Арнольд, за словами ув'язненого, наступила в результаті невдалого аборту. Незважаючи на переконливість свідчень цієї людини, при перевірці всіх підвалів поліція не виявила наявності тіла. У 1921 році капітан Джон Айерс, який очолював Нью-Йоркський міський департамент із пошуку зниклих людей, під час однієї конференції заявив, що правда про зникнення Дороті була відома протягом багатьох місяців і була відома і родині, і поліції. Однак на наступний день він відмовився від своїх слів, сказавши, що його слова неправильно зрозуміли. 11 грудня 1935 року поліція Нью-Йорка повідомила пресі, що близько 6 місяців тому в правоохоронні органи надійшло повідомлення про те, що ДоротіАрнольд була помічена на перетині 5-ї авеню та 53-ї вулиці. Протягом декількох годин детективи стояли на перетині цих вулиць, вдивляючись в обличчя перехожих, але Дороті серед них не було. Сім'я Арнольдів загалом витратила близько 100 тисяч доларів на пошуки Дороті. У своєму заповіті Френсіс зазначив, що вважає доньку мертвою і з цієї причини не залишає їй частку свого спадку. У 22-му році він пішов із життя, а через 6 років померла і пані Арнольд. ДоротіАрнольд неначе розчинилась у всіх на виду, неначе була скрізь і ніде водночас. Вона стала примарою серед людей, яка, кажуть, і досі блукає вулицями Нью-Йорку.